Знаєте, що це за купка речей? Це все, що я зв'язала в двадцять другому році. Дивіться далі, і я розповім вам про кожну з них. Мене звуть Наташа, і ви на моєму в'язальному каналі. В цьому відео я розповім вам про всі мої в'язальні здобутки дві тисячі двадцять другого року. Якщо бути точнішою, то другої половини двадцять другого року, тому що в першій половині я <laughs> нічого не в'язала. Чому саме так, я розповідала в іншому своєму відео. Якщо вам цікаво послухати історію мого повернення до в'язання, то я залишу вам посилання в описі під цим відео і також підказочку ось тут. Зараз, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на мій канал і чи поставили ви вже вподобайку цьому відео. Я буду вам дуже вдячна, а ми починаємо. Ось тут я зібрала речі, які я хочу вам показати, і це ще не все. Розповідати вам про них я буду не в хронологічному порядку, тому що ну, це не цікаво і навіщо це згадувати, а я розділила речі по категоріям. Отже, спочатку я розповім вам про плечові вироби, потім про аксесуари і потім про все інше. Також хочу відзначити, що в цьому відео я не буду розповідати технічні характеристики кожної речі, з чого зв'язана, яка пряжа, який метраж. Ну, по-перше, тому що я просто не пам'ятаю всі ці деталі, вони в мене, звісно, десь записані, тому щоб вам було зручніше, всю технічну інформацію я розміщу в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, там буде все, і пряжа, і метраж, і спиці, і вага готового виробу. Я знаю, що деяким дівчатам це дуже допомагає, хоча б зорієнтуватися, якщо я хочу такий светр, скільки мені потрібно пряжі. Тому цю інформацію я для вас підготувала і вона внизу, будь ласка, користуйтеся. А в цьому відео я скоріш хочу розказати про свої враження від кожної речі, як вона в'язалася, чи носила я її, чи подобається мені її носити і користуватися, чи ні. Тому це буде більше таке відеовраження і відеонатхнення комусь із вас, можливо, вас щось зацікавить. Якщо ж я про якусь реч не розповіла те, що вам було б цікаво дізнатися, будь ласка, задавайте всі ваші питання в коментарях, я буду рада вам відповісти. І першим виробом, про який я хочу вам розповісти, буде ось така літня кофтинка. Вона трошки пожмакана, тому що я дістала її із шафи, я вже сховала її до літніх речей, тому десь тут я прикріплю фотографію на мені, там вона виглядає набагато краще.
На жаль, цю кофтинку я дов'язала вже на початку вересня, а вересень в минулому році був дуже холодний, і тому я навіть не встигла її поносити. Я лише кілька разів одягала її для відео і все. Тому саме враження про пряжу чи про саму річ я не дуже можу вам розказати, але однозначно мені сподобалося її в'язати, мені сподобався ось цей візеруночок. А, а нитка, з якої я в'язала, це був Yarn Art Style. Мені, чесно кажучи, не сподобалось зовсім. В'язати було мені важко. Вона така дуже слизька і петлі весь час зіскользували зі спиці. Але зараз, як виглядає кофтинка, мені дуже подобається. Тому, можливо, інколи треба помучитися з пряжею, щоб потім мати гарний результат. Тому що зараз мені цей блиск подобається, вона так дуже гарно і цікаво виглядає. Наступним виробом стане зефірка. Я думаю, про цей светрик знають всі, хто дивився хоча б одне моє відео. Мені здається, що я в'язала його так довго, що про нього знає вже весь інтернет, про мою зефірку. Але нарешті я її дов'язала і я вже її носила. Носила досить активно, я дуже задоволена цим виробом. Я дуже задоволена пряжею. Вона м'якенька, вона трошки пухнастенька, але зовсім не колиться. І він дуже-дуже теплий. Тому що я його носила вже в різну погоду, і в ньому мені дуже-дуже комфортно і дуже класна модель, мені в ній дуже зручно. Знову ж таки, я тут додаю для вас фотографії. Отже, цим виробом я задоволена просто на сто відсотків. Мені подобається і візерунок, і пряжа, і колір, і модель. Все просто ідеально. Ще одним плечовим виробом став мій осінній джемпер. Від майстрині, яка створила цей опис, він називається Mild Autumn Sweater. Ну, а в мене він просто осінній джемпер, тому що я в'язала його восени, і якось в мене він асоціюється з осінню. Дуже цікава модель. В'язала я його з пригодами, хто дивився <laughs> мої попередні відео, знають. Тут були і великі перев'язи, і все, що завгодно. Цей светрик також я вже е, багатенько разів носила. Він зручненький. Єдине, що тут в мене якось розтягнулася горловина, тому зараз він чекає, коли я щось з нею зроблю. Ще не вирішила, що саме, але її точно треба підтягнути, тому що, ну, наразі вона не дуже гарно виглядає. Я думаю, ви це на відео зараз бачите. Але в цілому модель класна, він такий, знаєте, такий релакс. Ти його одягаєш, і в ньому тобі дуже комфортно, він такий трошки оверсайз. Не скажу, що він прям дуже теплий, але й не холодний, тому що я носила його взимку під курточку, і я думаю, що за рахунок того, що в складі є меринос, в ньому досить тепло. Звісно, на мінус п'ятнадцять я б в ньому не ходила, Але коли температура близько нуля, і ви знаєте, що треба йти кудись там в приміщення, то його одягати дуже комфортно, дуже гарно. Ну і останній плечовий виріб минулого року – це, звісно, моя сніжинка, яка зараз на мені. Хоча, де-факто, я дов'язала цей светрик вже четвертого січня. Але я сподіваюся, ви мені пробачите і дозволите включити її в перелік робіт двадцять другого року, тому що все ж таки більшу частину я зв'язала в минулому році. І це теж той виріб, який задовольнив мене просто на двісті відсотків. Він чудово виглядає, він дуже легко зв'язався, незважаючи на всі ці візерунки. Він дуже теплий. Зараз я знімаю відео, і мені в ньому спекотно. Він дуже комфортний, мені дуже подобається, як він на мені сидить. Тож це, я не, навіть не знаю, що мені більше подобається, зефірка чи сніжинка. Я думаю, це два таких топ-вироби мого минулого в'язального року. Тепер перейдемо до аксесуарів. І розпочати я хочу з двох таких літніх аксесуарів. Перший – це ось така панамка з рафії. Що я можу про неї сказати? Я, до речі, її носила, хоч і дов'язала я її вже в кінці серпня, але е, в мене була можливість одягти її на вулицю, походити в ній. А мені дуже подобається візерунок, але мені не подобається, що мені не вистачило рафії, щоб зв'язати більші поля. Вона така досить, ну як панамка, але мені хотілося, щоб вона була все ж таки капелюшком. І тому я не знаю, ну купувати цілу бобінку, щоб тут дов'язати буквально два сантиметри, ну якось нелогічно. Зв'язати щось інше, ну в мене в цьому кольорі вже є і панамка, і сумка, ну що ще я зв'яжу потім з півбобіни. Не знаю, тобто не знаю, може взагалі взяти інший колір і зв'язати нову панамку на літо. Не знаю, це залишиться, звісно, вона залишиться, я буду її носити і наступним літом, тому що вона дуже гарно виглядає. І, до речі, коли я ходила в ній по вулиці, я помічала на собі такі зацікавлені погляди, тому вона класна і мені дуже подобається. Зараз вона, може, трошки виглядає трошки пом'ятою, бо, знову ж таки, літні речі я вже запхнула далеко в шафу і мені довелося їх діставати для цього відео. Тому до літа я, звісно, її ще приведу в порядок, трошки відпарю, і буде виглядати вона набагато краще. Цей капелюшок в'язався як комплект до моєї сумочки, яку я зв'язала першою.
Ось така в мене сумочка з такою цікавою ручкою. Мені вона дуже подобається. Єдине, що я не знаю, щось в мене з нею сталося, вона от полежала трошки після літа, я її не носила, і вона як трошки стягнулася. Я дуже сподіваюся, що до наступного літа я зможу її відпарити і якось повернути їй форму. В принципі, рафія досить пластичний матеріал, тому я думаю, що в мене все вийде. Але зараз вона так виглядає, може, трошки непрезентабельно. А, але в цілому я її задоволена. Я носила її, ну, майже все літо, я її в липні дов'язала, і потім все літо я з нею ходила, дуже зручно, тут в мене магнітна застібка, і ось ця ручка, ну, мені вона подобається. Єдине, що вона зіскользує з одягу, тому краще носити її, коли якийсь сарафан, голі плечі, тоді вона дуже добре тримається. А якщо на футболці, то може зіскользувати. Але в цілому цією річчю я задоволена, це абсолютно така моя фантазія, без жодних майстер-класів, описів. Так, щось побачила, щось зв'язала, ну, щось і вийшло. Далі перейдемо вже все ж таки до теплих аксесуарів. Ось такий беретик в мене зв'язався, це беретик для мене. Ось такий він цікавою такою маківкою. Ось так він виглядає, якщо його одягнути. Не скажу, що я його дуже багато носила, буквально два чи три рази, тому що, знову ж таки, поки я його дов'язала, стало вже зовсім холодно. А берет – це все ж таки а, така осінньо-весінній одяг, я вважаю, хоча тут меринос, але за рахунок того, що все ж таки ми його одягаємо не плотно на вуха, то взимку в ньому холодно, тому не багато я його носила. І також він чекає собі ще в комплект снуд, щоб було зовсім гарно. Ну, він такий, він мені нагадує щось таке парижське, тому я думаю, він буде чекати весни, і потім вже з пальто буде дуже гарно виглядати. Ще в мене зв'язалась ось така базова простенька шапочка з ось такою маківкою. І це був мій якийсь недов'яз, розпочатий не знаю коли. <laughs> Десь я його відкопала в шафі і ось дов'язала. Ну, така дуже простенька, тут особливо і розповідати нічого. Також восени в мене зв'язався комплект. Це ось така шапочка біні і мітенки, пуху норки. Що я можу сказати про цей комплект? Ну, тут, скоріш, не про комплект, тому що, в принципі, він досить базовий, така, ну, просто шапочка, дуже базова модель, і просто мітенки, <laughs> теж нічого особливого. Але тут я хочу поговорити про пряжу.
Я чула багато схвальних відгуків, пух норки, це така фантастична пряжа, вона така м'якенька, така, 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 така супер-пупер. Ну, я, звісно, її купила, ну, цікаво ж було спробувати. Ну, і що вам можу сказати? Я зовсім не вражена, взагалі. Так, вона пухнастенька, так, вона м'якенька, і це все. Це всі її плюси. Тому що, по-перше, коли її в'яжеш, коли її преш, вона лізе, просто страшенно лізе все в цьому пуху. По-друге, вона зовсім не тепла. Я очікувала, що за рахунок цього пуху вона буде тепленька. Ні, хоча я в'язала досить щільно, але вона дуже легко продувається. Коли погода вітряна, в ній, в ній взагалі неможливо ходити, задуває вуха, дуже холодно. Тому, коли її носити, я навіть не впевнена. Ну, тому що коли вже тепло, то таку пухнасту не будеш носити, коли там плюс десять. А коли нуль, в ній холодно. Ну, таке, не знаю, не дуже я її задоволена. Е, і враховуючи ще й ціну, в яку коштує цей пух норки, ну, не знаю, я не розумію, чого вона так багато коштує. Тому що я її купувала на розпродажі, і вона була по сто гривень за п'ятдесят грам. А взагалі-то вона там по сто п'ятдесят гривень за п'ятдесят грам, тобто триста гривень за сто грам. І що? І, і нічого, вона і не гріє, і якось, ну, нічого особливого. А, і ще один момент. Я коли її прала, я <laughs> такої фіолетової води жодного виробу не бачила. Я думала, що я там марганцовку розвела в тому тазику. Нереально ліня-, линяє, просто страшенно. Лізе, линяє. Ну, ви вже зрозуміли, що я не те, що не вражена цією пряжею, в мене, скоріш, негативні відгуки про неї, тому, ну, звісно, це я буду носити, я доношу, носиться воно гарно, але щоб я ще її купувала, ні, ніколи. Все. Ну, і для тих, хто, може, не знає, то норки там немає, це просто синтетична ниточка. Так, далі будуть в мене, хоч щось я зв'язала не для себе, <laughs> тому далі будуть речі для моїх дітей. Для мого молодшого синочка в мене зв'язалась ось, ось така шапочка, я вже її декілька разів показувала, в принципі, нічого тут незвичайного немає. Це Alize Baby Wool, гарна така базова шапуля. І для старшого сина, для Артемчика, в мене ось такий комплект. Це шапочка і маніжка. Ця шапочка теж чекає на свою маніжку, я думаю, це вже всі чули і не раз. Ось такі комплектики в мене майже зв'язалися. Теж маніжка теж базова, дуже зручна, і шапочка до неї. Це, скоріш, такий осінній варіант, тому що все ж таки на зиму вона, ну, не дуже тепла, на мій погляд. Е, скоріш, холодна осінь, тепла зима. Десь так.
І ще одна річ не для мене, це шапочка для мого чоловіка. Я йому в'язала її на день народження. Ну, судячи по тому, що він її носить і носить часто, то вона його влаштовує і подобається. До речі, опис цього візерунку є в мене на каналі, я тут залишу вам підказочку. І ще з цієї ж пряжі, цим візерунком я в'язала шапочку і для мого тата, і шарфик до неї в комплект. Їх, звісно, в мене зараз немає, тому десь тут додам вам відео, щоб ви їх побачили. Так, з аксесуарами це все. І переходимо до останнього розділу цього відео – це іграшки. Їх в мене небагато, я вже вам колись розповідала, що іграшки я не дуже люблю в'язати. Я обожнюю на них дивитися. Я коли бачу ці в'язані іграшки, особливо коли в них багато дрібненьких деталей, це просто це любов. Але в'язати це, це не моя історія. Тому їх в мене буквально декілька. За домовленістю з моїм молодшим сином я йому дарую в'язані іграшки на день народження та Новий рік. Але в минулому році також мені захотілося зв'язати іграшку і для старшого свого сина. І зараз все вам покажу. Отже, прошу не судити мене строго, тому що в іграшках, ну, я зовсім не майстер. Тут таке, що зв'язалося, те зв'язалося. Ось такі звірятка. З них і почалося моє повернення до в'язання в минулому році, тому вони, можливо, такі не дуже гарні, <laughs> але, але Єгорка їх любить, і вони трошки зачухані, тому що він з ними з усіма спить, тому вони трошки пом'яті. Це Бобик, ось такий він, і це мишка Мася. Так, це було замовлення. Єгорчик мені на день народження сказав, що хочу собачку і хочу мишку. Ну, ось так воно і вийшло. А потім для Артемчика на день народження я в'язала ось такого мураху. Ось такий великий він в мене вийшов. Я насправді думала, що він буде маленький, а він такий. І я його, як ви бачите, погано набила наповнювачем, і тепер в нього не тримається голова. Ну, дітей навпаки це смішить, але я все ж таки хочу якось його переробити. Але не знаю, це ж треба його десь розпустити, а він в мене тут не зшитий, це цільна конструкція <laughs> зв'язана, тому навіть не знаю, як його розібрати, щоб доповнити наповнювачем, бо голова в нього спочатку трималася, але після гри вона тепер в нього така. <laughs> Такий трошки дивний мурашик вийшов. І остання іграшка, яку я в'язала Єгорчику на Новий рік, це ось така пандочка. Вона ще добре виглядає, тому що нею ще не дуже гралися.
Ось такі були мої в'язальні здобутки минулого року. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, для когось це буде, можливо, якимось натхненням. І якщо вже це відео про минулий рік, також я хочу поділитися з вами прогулянкою, яка сталася з нашою сім'єю наприкінці двадцять другого року. Насправді я хотіла це відео додати в відео поздоровлення з Новим роком, але просто забула. <laughs> І вже зрозуміла це після того, як відео було вже опубліковане на YouTube. Але мені буде дуже шкода, якщо ви так і не побачите цю нашу прогулянку, тому що вона така казкова, зимова, новорічна. І тому, так як ще й зима, вона ще не закінчилась, сподіваюсь, це відео буде доречне. Дуже хочу ним з вами поділитися, тож запрошую до перегляду. А на цьому я з вами попрощаюся. Побажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайку, за ваші коментарі. І побачимося в наступних відео. Па-па!
Заричали, як дракони. І на другому уроці через півтори години ми кожного будемо спалювати, ще трішки сезону пограємося, а потім зірвемо небо.
Вечором.
Добре?
В котрій годині?
А поки що відкриваємо крила і полетіли і ричимо. А! Все, розлітайтесь, розлітайтесь, розлітайтесь. Я хомяк, ти хомяк, ти хомяк, два кроки назад.
Вітаю.
Руками не чіпаємо.
Дивись, дивись, зараз пропустиш вибух.
Е, ще раз, ніхто зараз сюди не підходить, не підбігає. Рахуємо до десяти.
Та я не буду фоткати, дивись.
Поїхали. Один!
Клас.
Адам, Адам, йди сюди, не можна, Адам.
Танцюємо в тумані!
Класно?
Рахунок три. Треба сюди задувати. Тільки задувати. Один, два, три. Оплески Дмитрові! Наступний! Мама, добре. Мама, як звати? Анастасія буде зараз. Да, сильно, тільки на мене. Крок назад, бо щоб нікого не потрапило. Один, два, три. Оплески! А, ти що, дракон? І останній раз. Ще один вогонь. Даємо. Як вас звати? Таня. Я назад буду. Крок назад. На рахунок три задуваємо.
Задувай.
Один, два, три. Все нормально, вона коли-небудь загорить.